Вітаю вас, мої маленькі розумнички! З вами я, Ніна Олександрівна. Сьогодні я запрошую вас у майстерку. А що ми в ній будемо виготовляти, ви дізнаєтесь, коли послухаєте чудову пісеньку.
Є такий швидкий маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок. Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня. Пасажири, що мандрують в тому літачку, разом дружно всі співають пісеньку таку. Хай летить наш літачок, летить у небесну сонячну блакить. Хай летить наш літачок поміж хмар і зірочок, куди треба, він домчить в одну мить.
Малята, чи сподобалась вам пісенька? А яка вона була? Сумна чи весела? Правильно, весела.
А про що була ця пісенька? Так, про літачок. Малята, згадайте, літак – це який? Наземний транспорт чи повітряний? Правильно, літак – це величезний повітряний транспорт. Він літає високо в небі. У літака є корпус, крила та хвіст. Він справді схожий на величезного птаха. Діти, сьогодні я пропоную вам зліпити такого ж літачка, тільки із пластиліну. Для того, щоб зліпити ось такий літачок, нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін. Мій літачок буде яскравим, тому я взяла жовтий та синій колір, а ви можете обрати будь-який інший колір, який вам до вподоби. Також нам знадобиться серветка.
Але спочатку підготуємо наші долоньки. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Ось наші ручки і готові для роботи.
Беремо пластилін синього кольору та розм'якшуємо його пальчиками. А далі починаємо розкочувати прямими руками вперед-назад, вперед-назад.
Це буде корпус літака. А щоб зробити хвіст, нам потрібно один із кінчиків загнути догори. Ось такий хвіст вийшов у нашого літачка. Відставляємо корпус в сторону і починаємо робити крила. Для цього розм'якшуємо жовтий пластилін і починаємо розкочувати прямими рухами. Вперед-назад, вперед-назад. Малята, зверніть увагу, пальчики у мене разом. Робимо ковбаску трішки меншу від попередньої. Щоб це було схоже на крила, потрібно ковбаску притиснути долонькою. Ось такі крила вийшли для нашого літачка. А тепер нам треба з'єднати крила і корпус. Крила з'єднуємо знизу літака. Ось так, обережно притискаючи пальчиками. З таким літачком можна погратися.
Ось такі літачки вийшли у мене. А які вийшли у вас, я буду чекати ваших фото та відео. До побачення, мої любі!